Відбулось засідання виконавчого комітету Подільської міської ради. З перших одинадцяти питань виступила тимчасово виконуюча обов'язки директора департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин Наталія Гребенюк. Головними були питання щодо затвердження та встановлення тарифів на послуги з поводження з побутовими відходами, в тому числі і контейнерним методом, та про передачу військовим матеріально-технічних засобів. Також про передачу військовим матеріально-технічних засобів говорила і начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук. Начальник служби у справах дітей Анастасія Єфімова акцентувала увагу на наступних ключових питаннях: визначення місця проживання малолітніх дітей, про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, про влаштування дітей в будинок сімейного типу. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський виступив з проханням затвердження положення щодо забезпечення учасників спортивних змагань, олімпіад, інтелектуальних змагань міського, обласного та всеукраїнського рівня грошовою винагородою, а також про внесення змін щодо організації харчування в закладах освіти. Керуюча справами Олена Чуприна доповіла про створення комісій щодо передачі матеріально-технічних засобів військовим. Перший заступник міського голови Олена Музичук доповіла про виділення коштів з бюджету Подільської міської територіальної громади на надання матеріальної допомоги на поховання.